Закарпатською ріплянкою пригощали туристів під час фестивалю цієї традиційної верховинської страви у Колочаві. В основі ріплянки картопля з кукурудзяною мукою. Найвправніші господині готували її з різними соусами. Подали до ріплянки й обіцянку – капітальний ремонт доріг на Воловеччині та Міжгірщині.
Закарпатська столиця музеїв або ж село-музей Колочава. Тут проведено дводенний фестиваль ріплянки. Окрім цієї смачної страви, відвідувачі мали можливість побачити чисельні атракції та побачити відкриття унікальної громадської приймальні «Просто неба». Громадська приймальня очільника краю на Міжгірській верховині стала головною родзинкою цьогорічного фестивалю ріплянки у Колочаві. На прийом заздалегідь записалися відомі історичні персонажі. В такий спосіб організатори фестивалю нагадали колочавцям та гостям села про важливі сторінки історії Міжгірщини.
Вже записались до приймальні відомі колочавці. Ми їх так називаємо, тому що вони певний час проживали в Колочаві. Це чеський письменник Іван Ольбрахт, він уже є у приймальні, угорський видатний діяч Едмунд Еган. Ну і, між іншим, Володимир Ілліч Ленін, він оселився теж у нашому старому селі, враховуючи, що в тисячу, далекому тисяча дев'ятсот сімнадцятому році колочавці, це історичний факт, спілкувалися з Володимиром Іллічем Леніним.
В селі музею організовано концертну програму, різноманітні конкурси, лотереї, майстер-класи. Але головним лейтмотивом заходу все ж залишається ріплянка – традиційна верховинська страва.
Ріплянка – це е, від слова похідна, від слова е, ріпа. Отак, так КОлочаві називають картоплю. Чистимо картоплю, ставимо варитися так, як на пюрешку, і тоді зараз, коли вона буде готова, через п'ять-десять хвилин вона буде готова вже картопля, ми тоді її стіжуємо воду цю і, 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 і додаємо до неї кукурудзяну муку, кукурудзяна мука і манка. До цієї ріп'янки йде ще начинка. Бачите, я вже приготував шкварки, шкварки, е, копчене сало, беремо яйця домашнє, бринзя овеча, подається одночасно, тому воно свіже добре.
Серед гостей фестивалю чимало тих, хто скуштував ріплянку вперше. Смак закарпатської кухні залишив по собі яскраві враження. Власне, як і сам фестиваль.
Не только смачно, дуже приємно, що такі традиції сохраняются, понимаете? Это вообще, я считаю, это КОлочава – це брильянт Закарпаття, як в короні.
Дуже все гарно, красиво і всі задоволені. Навіть погода у такому краї сприяє цьому святу.
Відкриваючи фестиваль, голова облдержадміністрації повідомив, що цього року буде відремонтовано дороги від Нижніх Воріт до Колочави, Міжгір'я Хуст, Колочава, Драгово, Буштино. Всі плани вже затверджені, деякі постанови Кабінет міністрів вже прийняв. Окрім атракцій, туристу потрібні якісні дороги. Підрядником буде турецька фірма, яка будувала дорогу Львів-Луцьк.
Основне туристу потрібно не тільки їжа, паленка і вино, в першу чергу повинні бути якісні дороги, і цього року вони будуть зроблені.
Навіть от село Сент-Поляна, де знаходиться Синевирське озеро, на сто процентів тепер перебазувалось на агротуризм. Здебільшого всі вже хатки невеличкі, невеликі, перепрофілювалися і вже приймають туристів. Цього у нас не було. Так, у нас було туристів багато, але настільки, як тепер, у нас не було ніколи.
Фестиваль ріплянки має благодійну мету, адже кілька років поспіль усі кошти, вилучені під час заходу, організатори передають на потреби військовослужбовців у зоні проведення антитерористичної операції.